Розпаковуємо секретний бокс від Кенді Суперстар. Так, я з тих людей, яка встигла його вхватити. У мене м, є деякі здогадки, що там саме може бути, але я не впевнена. Можливо, мене моя інтуїція підводить. Я розпаковую і перше покажу вам. Так, понятно, що нічого не понятно. Так, тут якась коробка. Тепер я обернусь і її витягую. Це карта бажань. Мене дійсно моя інтуїція не підвела. Я справді думала, що вона саме і буде. У Кенді він такий продуманий із її рожевим вайбом. Але загалом карта бажань – це дуже хороша фішка. Це не просто картинка, це як спосіб зібрати докупи свою енергію, цілі і мрії. Але працювати вона починає тоді, коли ти сама починаєш її наповнювати. Свої фото, свої слова, свої бажання, свої цілі. Це робить її реально твоєю картою бажань. Давайте спробуємо її розпакувати, подивитися, що тут всередині. Тут так багато всього. Прям дуже багато. Я хочу витягнути. Ой, так мило поклали аромапалички. Печиво з передбаченням. Тут така міні-інструкція, як цим всім користатися. Навіть ножнички поклали. І тут така хороша стопка усіх бажань. У мене тепер лише одна думка, аби всі вони в ту карту вмістилися. І я так розумію, це сама карта. Красива рожева. Ой, трошки на виворіт. Ось карта бажань. Це, чесно вам скажу, це дуже крута практика. До речі, якщо вам не хочеться робити ось таку карту або її купувати, ви можете напередодні Нового року взяти листочок, зібратися зі своїми бажаннями, мріями, цілями, підписати, наприклад, там, мої бажання, цілі на дві тисячі двадцять шостий рік. І ви по пунктиках пишете все, що б ви хотіли змінити в двадцять шостому році. Я вам скажу так, ця практика дійсно працює. Минулого року я не купувала карту бажань, я просто брала листочок і на листочку все писала. І повірте мені, що все збувається. Потрібно лише вірити і, звичайно, йти до тієї цілі, бо якщо сидіти на місці, воно з неба не впаде. До цього потрібно йти. Звісно, це все не збувається за день, два, тиждень, місяць, але на протязі року це все обов'язково збудеться. Головне вірити. Ну а тепер пишіть в коментарях, як вам така карта бажань і чи придбали би ви її собі.